Якщо штуку закинеш, сідай.
Косарик знову. Блядь, це шоу-бізнес буває.
Давай. Так, по-перше, це перша просмажка сидяча, да, я так розумію?
Так.
Сидяча просмажка.
Клас.
Зазвичай вона стояча.
Ну да, виходить комік за тумбу.
За 300 гривень ми заберемо в нього стілець.
А що ми тумбу не знайшли, чи що?
Ну куди її тут ставити?
Ми її не шукали.
Куди її тут ставити?
В цьому проблема.
Чого тут так мокро?
Костями в голову.
Ну що? Всі готові? Якщо готові, давайте поаплодуємо і почнемо просмажку Позитива. Так, ну що, сьогодні тут зібралися люди, яких вчора не покликали на благодійний стрім на Stadium Family. Сьогодні тут Позитив, єдина зірка, у якої виявилось в календарі вільних декілька років. Бля, Льош, насправді я виріс на твоїй творчості. Подивись, яку хуйню ти зробив. Так, ну що, давайте почнемо. Хтось хоче перший? Хоче, давайте тоді буде. Це буде Дмитро Сидоров. Давайте поаплодуємо Діма Сидорова.
Давай, Діма.
Дмитро нещодавно залив балоном Ніколаса Карму. Цитата: «Хулі він мої кросівки педалями не назвав». Зустрінемо, давайте Дмитро Сидоров почне.
Так. Дивіться, у нас ця просмажка з'явилася дуже неочікувано.
Да.
Сьогодні зранку.
Сьогодні.
Вчора ввечері ми такі, а може просмажку зробимо?
Ну так, це той формат, який не потрібно, щоб готувалися.
Да.
Все правильно.
Тому жарти, які написані за ніч, welcome.
Він каже, зранку там, я тобі щось накидаю, там, я такий, окей, і потім о 5 вечора просто.
Ну, ти почитав?
Окей.
Ну ти ж ще сам писав, да, Льош?
Ні. Зараз, да. Ну да!
Да.
Онлайн, кайф.
О!
Вау!
Найкращий заход в онлайн.
Ну, і ви знову
Так,
Кайф.
фанат.
панове, вибачте, у нас технічні проблемки були, але зараз все добре.
Дуже багато людей дивиться.
Єдине що, дивіться, ми анонсували, що на цьому стрімі буде Вася Харизма.
Да?
І він є, але він у Франківську веде якийсь благодійний концерт.
Серйозно?
Да. І він каже, я можу по телефону, якщо що, залетіти.
Просто.
О, він може, да.
Да. Якщо хочете, можемо з ними по телефону поспілкуватися, разве що. Або просто почитати.
Нема такого бажання, давай починати, Дмитро.
Окей, хорошо. Ти на Васю Харизму.
Але в мене є жарти на вас. Якщо що, давайте в кінці зробимо окремо ще, може.
Нам треба просто вивести його фотку.
Так.
Можна подзвонити йому і прочитати, до речі, жарт цей.
О. Коротше, я почну з тебе, мужчина крупний. Андрій Бережко. Давайте поаплодуємо Андрію Бережко. Андрій виглядає як мурал на стіні будинку, який намалювала Соня Морозюк. Андрій за освітою журналіст. Я впевнений, що це єдиний журналіст, у якого в кімнаті не було камери від СБУ. Просто ж є відчуття, що Андрій по вечорах не переодягається, а просто як варан шкуру скидає.
Правда.
Так. Володимир Шумко. Володимир Шумко. Колись Вова мріяв стати священником, але потім все ж таки зрозумів, що віскарь подобається йому значно більше, ніж кагор.
Це, блядь, правда.
І тому став актором, отакий прикол. Так, Вова це хлопець, який коли пер не сміється, крутиться на місці і каже, бля, що це так репнуло десь? Так.
Попав? Вов, попав чи ні?
Є таке? Типу, там Київ центр громко кажеш?
Так.
Виход, виход.
В'ячеслав Драфа, більш відомий як Отой.
Вау. Так.
У Отоя є продюсерка. Так склалося, що це колишня дружина Потапа Ірина Горова. Тому в маркетинговій стратегії Отоя через 10 років планується стати долбойобом. Так. Ну і наша головна зірочка Олексій Позитив!
Ей!
Позитив виглядає як людина, на якій шлюхи вчились цілуватися.
Бля.
А Отой виглядає як людина, яка вчилась цілуватись на пісні. Ні, це не буду читати.
Та ти вже прочитав.
Так. Позитив придумав свій псевдонім, коли побачив свою справку з результатами на ВІЧ.
Блін. Сука.
Нагадаємо, що ми для дітей збираємо сьогодні. Донатьте, будь ласка.
У Льоші в трудовій книжці написано «гетеросексуал, стаж 2 роки».
Окей.
Мені подобається, як він такий, окей.
Насправді, Льох, ти людина, яка заслуговує на реально велику просмажку.
Піздюліну, блядь.
Да, яка заслуговує на велику просмажку, яку ми обов'язково зробимо, да?
Так, я надіюся.
Але на каналі Мінус Перший, да?
Так.
Знімемо?
Якщо Льоша дасть згоду.
Даю.
Да, даш згоду?
Так?
Даю.
Все,
Ти в курсі, що камери пишуть?
Да.
це тестовий режим. Насправді треба зробити реальну прожарку.
Робимо, робимо.
Охуєнно, все. Тоді я на цьому закінчу. Все, я спровокував Позитива на реальну просмажку.
Так, давайте поаплодуємо. Це був Дмитро Сидоров. Людина.
Просто за камерою стоять. Будеш, да? Будеш? Все окей.
<laughs> Дмитро Сидоров — людина, яка дівчині після сексу каже, або ти випиш таблетку, або я тобі зараз живіт йобну. Так, наступний буде Володимир Шумко. Давайте зустрінемо Володимир Шумко. Людина, яка потрапила в жіночий квартал, тому що вміє дуже круто затискати хуй між ляшками. Вова Шумко.
Зараз так і сижу. Так, ну що сказати, Андрій Бережко,
<laughs> Сам писав.
Бережко.
Бережки.
Бля, коротше, це здорова хуйня. Далі.
Бережко, знаєте, це чувак.
Бережко.
Та похуй! Ні, давайте правильно, толерантно говорити. Не Шумко, а Шумко. Тому Бережко. Правильно?
Да.
Правильно. Це здорова хуйня. Бережко — це здорова хуйня. Да.
Просто шеймінг, блядь.
Це, Бережко — це чувак, який досі стоїть і чекає відкриття Саксона, знаєте? Біля дверей. Чуть-чуть підтанцьовує. А ще Бережко такий тип на пляжі сидить, пиво п'є і такий, блядь, до коріша каже: "Піздець, каже, блядь, я своїй малій такий з піска ахуєнний хвост русалки зробив, блядь".
На фантазії.
Це на фантазії. А взагалі це здорова хуйня. Так, погнали далі. Сідоров.
Ау.
Сідоров це такий.
Це як прізвище з анекдота.
Це, по-перше, дякую. Це прізвище з анекдота про яму.
Я
І Сідоров — це NPC, який біля автомату з грушею, щоб пиздувати на Хрещатику. Стоїть такий: "Хто салага? А ну давай ще раз в'єбу". Сідоров — це схоже на людину, яка дрочить на оцю чашку, коли кипяток наливають, то і цицьки появляються. Це Дімка Сідоров. Отой, оцей. Спочатку маленька хуйня, вусата, це вусата хуйня.
Маленька хуйня, да? Я буду допомагати.
Спочатку читав реп російською, потім англійською, зараз українською. Ну, людина вирішила всю, блядь, розкладку телефона юзанути. Значить, він. Все, це про тебе все. Маленька вусата хуйня. Ну і.
Якісно, якісно.
Ну, якщо ви вчора знали, що буде прожарка, то я сьогодні дізнався, що буде просмажка.
Да.
Окей? Так, позитив. Льоха. Льоха. Льоха, позитив, знаєте, такий косить під молодіж і в АТБ косить, де акція, блядь. Такий, блядь, і туди, і сюди. Він дуже намагається бути серед молоді, але все одно, коли йде срати, п'є німісіл. Ну,
Блять.
Типа больно какать, чи що?
Ну да.
мені так здалося. Знаєш, Льоха зустрічається з дівчиною, з якою він танцював в танцях з зірками. І коли він її не може знайти вдома, він каже: "На паркет запрошується Юлія Сахневич! Та-та-та-та-та-та-да! Та-та-та-та-та-та-да!" Це все. Дякую.
Дякую, дякую.
Дякую.
Льоша, тобі обіцяю, що коли ти прийдеш до нас на просмажку, там не буде Вови Шумко, я тобі обіцяю. Так,
Я тільки погодився, щоб тільки він більше був. До речі. З хуйовими жартами, блядь.
це був Вова Шумко. Давайте ще раз поаплодуємо. Людина, яка навіть в готелі в туалет ходить на відро.
Сьогодні, до речі, було покушення на Трампа, да, всі знають, всі в курсі, да?
Да, вночі.
9 разів, блядь, людина стріляла і не попала. От бачите, що буває, коли кілерам нанімають Вову Шумко, блядь.
Бля.
Так. Наступний буде Отой, давайте зустрінемо Отой. Отой — це той репер, через якого в топі українського Spotify російський реп. Зустрічайте Отой. Льо, що ти смієшся?
Так. Так, дивися, якщо ти дізнався сьогодні, що буде просмажка, я дізнався 30 хвилин назад.
Так. Так, давай. Почув тебе.
Почнемо з тебе.
Давай, я Андрій Бережко.
Не береш то.
Не береш.
А я Нікіта Літвінков.
Ми знаємо, чай ти чай п'єш.
Борщик.
Мене борщ бесить.
Борщ.
З капусткою.
Да. Но не красний.
Ну, не красно.
Значить, друже, Андрію.
Угу. Угу.
Знаєте, хто такий Андрій?
Давай.
Це людина, яка, коли хоче зробити дівчині приємно в сексі, він з нею не трахається.
Так. Це да.
А ще коли Андрій народився, то в Юску грузова коляска з'явилася. Знаєте, кажуть, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти.
Так.
Вови Шумко в друзях Юра Ткач, Олександр Волошин
Є.
і Діма Сидоров. Скажи, будь ласка,
Так. Хто ти?
ти бухаєш? Найобуєш? Чи я з Харкова?
Як зняв чітко, реально.
Бля, це краща пародія на підара.
Квадратна піца.
Один в один, бля.
А ти його бачиш таким, да?
Знаєш, дуже, дуже метафоричний образ в мене в голові склався.
Да, Діма дуже не така людина загадкова. Давай так.
Але в мене є ще одне питання.
Будь ласка.
Дивися, ти грав в Лізі сміху з дівчатами з команди 180 і вище.
О, бля, так. Один раз. Так.
180 і вище. Це що, сука, тиск артеріальний?
Так.
Добре. Я очікував на якусь іншу відповідь. Ну добре.
Як він продавлює, піздець.
Там просто.
Діма, питання до тебе.
Окей.
Ти готовий?
Давай.
Значить, одного разу.
Я думав, ти хочеш плюнути в нього.
А ти так цілиться?
Я знаю, що одного разу тобі прийшла смс, де тобі написали: "Вітаю, ви виграли $1 мільйон". Питання, нахуя ти дзвонив і питався, скільки це в чіпсах? Ще, до речі, Діма — це той типаж людей, які коли заходять в меблевий салон, він підходить до ліжок і такий: "А по чому траходром?"
І, ну, Льоша,
Yes.
знаєш, коли розпався гурт «Время и стекло», то тебе називали зіркою, яка впала. Але мені здається, правильніше було би сказати зірка, яка уїбалась. А холодний кафе. Ну і ще я знаю, що в рольових іграх ти, значить, дуже сильно віддаєш перевагу тому, щоб вона була козачкою, а ти козаком, тому що так максимально легко музику під секс підібрати. Вельми вдячний вам за увагу. Дякую, дякую.
Це був отой, як справжній репер, теж підстрелений, але з підстреленого в нього тільки брюки. Так. Ну і що, головна зірка вечора. Льоша Позитив, давайте зустрінемо. Людина, яка змогла зі
Чекай, чекай.
Льоша Позитив — це людина, яка змогла стати популярною з зовнішністю кальянчика, блядь. Коли до нього підходять фотографуватися, Олексій не дуже розуміє, як реагувати на фразу «шкода, що мозгів вже немає». Позитиву 35, це правильно, Льош?
Так.
Позитиву 35, і він вже не може, як в 20, дрочити 7 разів на день. Тому що 7 разів на день – це перегруз, це передоз. <laughs> Давайте зустрінемо Льоша Позитив!
Так, ну що, Андрюха, велика хуйня.
Єбать, там, блядь, приліпиться, від'їбіться від мене.
Все, велика хуйня.
Велика хуйня.
Просто, ну, тут футболку треба вже.
А, береш?
Блядь.
Андрюха, ну слухайте, Андрій — це єдина ядерна боєголовка, яку в 94-му році не продала Україна Росії. Ось вона.
Скоро їбану, блядь.
Старший брат Андрія у 6 років сидів у в'язниці, тому Андрюсі доводилось доношувати за братом закладки. Правильно? Так, ну що, о, отой, отой, о,
О, знайшов.
О,
отой,
Той.
о, о.
саме той, отой. І так, ну отой моя колишня продюсерка. Отой продюсерка Ірина Горова, яка займалась Потапом, Мозгами, Позитивом, Наді Дорофєєвою, а зараз отой. Ну, і я думаю, що, мабуть, вона вирішила в пизду гроші, піду в творчість.
Клас. Це дуже хорошо.
Отой лейбл називається «Помітні». Їхня головна умова в контракті, щоб вони всі ходили в світящихся кросівках.
Давай, лейбл помітні і вночі.
Помітні, да, ну тобто всі світяться.
Сука, батарейка сіла.
Так, Сідоров.
Зараз світло дадуть.
Да.
Сідоров. Діма Сідоров — це людина, яка, коли бачить в АТБ цінник з надписом «Товар в дорозі», вона йде йому назустріч.
Ну, Діма терміново хоче собі ще дві дитини, щоб і на шоу «Батьки» було що сказати і на кінець-то побачити Варшаву.
Окей.
Вовка Шумко.
О!
Вовка Шумко.
Давай, Льо.
Вова Шумко виглядає як воскова фігура, яку довго тримали на сонці.
Щось в цьому є.
Вова Шумко з його друзями знайшли в Ужгороді після того, як він сказав, пішли, куди глаза глядять. Ну, коротше, з мене все, хлопці.
Ага.
Дякую, дякую, дякую.
Це був позитив, людина, у якої в райдері точно є пункт, якщо буде щось смачне, то з собою.
Да. І мені дякую, мені дуже приємно, що мене зібрали люди, які менше мене заробляють, але все одно там Uber або щось там.
Дякую.
Можна ж, я ж просив.
Ну, почалось, пожалуйста, Леш.
У мене немає нічого на карті.
Ну, і...
Все в кеші.
В біткоїнах.
Біткоін.
Давайте ще раз поаплодуємо, це була просмажка.
Дякую вам. Така репетиція була, так?
А можна задонатити Льоша на таксі, пожалуйста?
Да, будь ласка, будь ласка.
Так, насправді це була така тестова просмажечка. Якщо ти готовий до повноцінної, то можемо це організувати, да?
Як вам, друзі?
А ми вже домовились?
А ми вже домовились.
Я по відчуттю вже.
А ми Васі телефонуємо Харизмі?
Ото.
У тебе
Во, якщо є
Давайте
ж є.
жарти, давайте по...
наберемо.
Стоп, я ще хотів запитати, у нас вже всі приймали участь в просмажці, хто тут, крім Отої. Отой, не хочеш прийти до нас в просмажку і просмажити позитива, і в цілому тебе просмажити, і покайфувати?
Давайте спробуємо.
Є.
Я що вони роблять? Просто взяли такі, ну що вже сказати?
Під камерою.
А що ти скажеш тут ні?
Да, давайте, да. Ні, та ні.
Ти бачили цей відос, як тіп робив на Хрещатику чи де пропозицію дівчині?
Ні.
Не бачили? І вона така:
Я не смішно. Ти хто?
Ні.
ні. І всі такі навколо, бля.
Треба було на просмажку і кликати, б сказала так.
<laughs>
Да, на Хрещатику.
Ну, знаєш, це ситуація, коли дохуя людей навколо, і це відповідальність, і тобі складно відмовити.
Так. Але вона ні. Але вона з характером.
Ні-ні, вона ні.
Ти набираєш? Харизму.
Дивиться наш стрім.
Харизму? Ні,
Красава. Може ні,
я дивлюсь, що
А в кого ще є жарти про харизму? Давайте так.
Є.
ми зібрали
Ні, в мене є
Парочку є.
на
Є?
жарти про конечно.
лабораторну мельницю.
О!
Ребятушки, мінімум ми зробили лабораторна мельниця. Це дуже важлива штука.
Та я думаю, взагалі це тільки початок. В тому сенсі, що,
Все, я дзвоню.
<laughs> Яка пече лабораторний хліб.
типу... Так, братик, з просмажечкою я там подумав. Не переживай, якщо що там, ну, напишемо.
Ну ми нічого не підписували.
Все буде окей.
Я набираю.
Ти що хочеш? Васі Харизмі дозвонитись?
Ми зламаємося. Ти дзвониш йому, сука.
Дзвоню Васі.
Бля, зараз субтитри, будь ласка, пустіть.
Айо!
Зараз буде старий, добрий, шмердючий, Шумко.
Вонячий.
Вонючий.
Старий добрий вонячий.
Дарий добрий вонячий. Володимир Шум.
Нема. Нема.
Просто не так, просто без інтернету, якщо просто напряму.
Ні-ні.
Давай. Бля, в мене його номера нема, в мене тільки це, як телега тільки.
А прикинь.
Може є в кого номер?
Да, да.
Вася? Да.
У мене просто тільки телега.
Не, на, пожалуйста.
То набери, ну що нам, чи нема рахунку, чи що, блядь?
<laughs> Бомжа скинув.
О, бачиш, вона працює.
Та я ж кажу, він веде якийсь благодійний концерт в Івано-Франківську.
Діма, слухай, а якщо є Діма Сидоров, є Діма Текілова або Діма Пиволов?
Алло?
А добрий день!
Добрий день!
Що ти, старий вонячий?
Старий добрий вонячий Василь
Смердючий.
Старий добрий вонячий передає вам привіт.
Харізма.
Брат, та їду на цей благодійний.
Та ти ще не доїхав на цей благодійний? Диви, ми зараз в ефірі, от на стрімі, хочемо сказати, чому тебе нема.
Мене нема, бо їду. Я думав, що я буду, просто у вас там трошки по годинах, я поняв, пішов збой системи. Я мав бути, вибачайте, але маю благодійний аукціон провести і не встигаю.
Поки що тільки зрозумів добрий день.
Буду на наступний раз обов'язково.
Обов'язково!
Дивись, ми робили просмажку, і тут Вова Шумко дуже сильно хоче тобі щось сказати.
Давайте.
Вася!
Слухаю тебе, Вовочка, слухаю, брат.
Братику, в мене на тебе є два жарти на просмажечку, не можу в стрімі їх, щоб не зачитати.
Єбаш.
Давай. Вася схожий на людину, в якій перша ерекція трапилась через те, що по пісюну колорадський жук бігав.
Ну це, блядь, це не жарт.
Давай ще одну. Мало хто знає, ну, бля, як мало, в селі всі знають, що Вася кінчає зі звуком трембіти, бля. Отак губки робиш.
Охуєнно.
Васічка, це ще не все, передаю далі.
Так, дякую, брат, дякую. Ну це сильно було.
Добрий день, Вася. Ми з тобою не знайомі, я такий репер український Отой. От.
Я тебе дуже люблю, старий, у тебе дуже роз'ємні треки, особливо трек «Судини». Ой, Судоми, блядь.
О, Судоми, да, дякую.
Судини, судини.
Вася, чому не державною, блядь?
Трек сюди не буде після 40.
Роз'єм, роз'єм, реально роз'єм.
Ну, то дуже навзаєм, друже. Але маю про тебе трохи жартів. Конкретно два.
Давай, давай.
Значить, якщо ви зараз під час стріма знайдете фотку Васі Харізми в інтернеті, ви зрозумієте, як виглядають вініри по державній програмі.
Роз'єм. Я просто цю знаю, це ткач на мене накидав, да-да-да.
Ага.
А друге...
Єбучий ткач, блядь.
Каже, значить, дивися, друге, це Вася Харизма, це людина, яка після 9 класу пішла по пизді. Мені так подобається, як ти щиро лахаєш з цього. Це дуже приємно, знаєш, розуміти, що оцінили жарт. Передаю далі по колу, назад не передається.
Дякую, дякую, дорогий.
Старий, добрий, шмердючий, вонючий.
Вонячий.
Так, а ну, блядь, я тут не устаю по голосу.
Ти що, охуєл?
А, Бережко, їбать.
Здорова хуйня!
Здорово.
Що ти, Вась, як справи?
Гарно, гарно, дорогий.
Є пару фактів про тебе.
Ти теж маєш на мене 3-4 підйоба, так?
<laughs> Пару фактів, тільки пару фактів.
Давай.
Так, ну по-перше, у Васі Харизми стоїть хуй тільки на сіновалі.
Давай.
І другий, що у Васю стріляли 9 разів, як у 50 Cent, але цілились тільки в зуби. <laughs>
Ну, брат, і на тебе деколи.
Давай.
Все? Оти лише один у тебе?
А, все, в мене все, Вася. Я думав, ти хочеш щось про мене пізданути. Нема такого?
Ні, та, блядь, та я навіть не знаю.
А, ти без авторів, авторів поруч нема, да, я поняв. Тоді передаю. <laughs>
Так. Все, Василь, дуже тобі дякуємо за те, що ти трішки прийняв участь в цьому процесі. Гарно тобі провести благодійний аукціон.
Дякую вам, дуже вас усіх люблю, ви всі легенди, особливо старий, добрий, вонячий Вова Шумко.
Все.
Все, мама, все, все.
Подякував, подякував.
Люблю вас, люблю вас, уйобки, все, па-па.
Дякую.
Давай.
Трек «Судини».
Так.
Судини.
Охуєть.
Братва.
Альбом «Артеріальний тиск».
<laughs> Дивіться, 9 вечора.
Так.
Є відчуття, що ми зробили сьогодні дуже важливу справу. Скільки у нас зараз зібрано, скажіть мені, будь ласка.
51, здається.
51 тисяча. Панове, 100% ми сьогодні з вами зібрали на лабораторну мельницю. Це дуже важлива штука, яка робить дуже важливі справи. І мені здається, так, можливо, це небагато, бо у нас там були речі набагато дорожчі, але вже завтра дівчата з громадської організації «Ліга Життя» поїдуть шукати найкращу лабораторну мельницю, і вже завтра ввечері, а можливо післязавтра, вона буде допомагати нашим діткам.
Ура.
Здається, це непоганий вечір.
Дякуємо, дякуємо всім, хто донатив. Дякую.
Да. Ну і, Льош, скажи щось наостанок.
Я скажу ж точно, що я тільки що не сказав дякую, вже думав, що закінчити.
Все, достатньо, не кажи ніхто.
Ти взяв мене. Дякую всім, хто донатив, і донатьте далі, допомагаємо ЗСУ, а також діткам. Дітки — наше майбутнє. Дякуємо вам.
Ву! Так.
Щось додасте чи просто кажемо папа і все?
До зустрічі, до зустрічі.
Та все, до зустрічі, да. Дивіться за нами, за кожним з нас, слідкуйте і кайфуйте.
Да.
Тримайтеся купи.
Все для вас.
Тримайтеся купи.
І все буде.
Та ні, як яйця залупи.
Як яйця залупи.
Ага.
Блядь, прийшов.
Треба було раніше закінчувати.
Благодійний стрім для дітей!
Да. Благодійний стрім для ОХМАТДИТ.
Прийшов.
Ідеальне завершення. Панове, дякую, що були з нами. Муа!
Це коли дядько прийшов, я тебе навчу матюка. Тримайтеся.
А ти не знав цього приколу?
Я не знаю.
І я не знаю цього приколу.